Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення німецької. Покажу посібник. Посібник у групі Б два С один, граматика активна. Багато тем, ми вже в нього зайшли. З вами, пам'ятаєте, перші уроки? Дивіться, ось цей у вас урок є. Verbposition in einfachen Sätzen. І так як у нас з вами курс у запису Б два, то ось, бачите, я пояснювала ось ці правила всі. Угу. Ось гляньте, перегляньте урок. І казала, що ми на курсі Б два у запису, тобто ви, ви можете зайти у цей курс за акцією А один плюс А два плюс Б один, якщо ви все, все це купили, ви заходите в курс Б два безкоштовно. Відповідно, ми сьогодні з вами будемо, як я і обіцяла, робити вправи, мої хороші. Ну, давайте подивимося. Так, як я кажу завжди, оп, ставте відео на паузу і почнімо з вами вправи. До речі, я розумію, що вам потрібні індивідуальні заняття і все таке. Зараз я вже дочитаю цей рік, почекайте, бо він розписаний київський, і я вас запишу вже з осені, тільки забронюйте, я вам покажу, як забронювати правильно, добре, на яких умовах, і подивитися, та й тоді зустрінемося восени, якщо вам підійде така річ, така справа. Поки що можете послуговуватися курсом Б два у запису. Ну, гайда, все, поїхали. Ось у нас з вами перша вправа. Що необхідно зробити? Нам необхідно виконати вправу і перекласти українською кожне речення, і пояснити це все діло. Ну, давайте дивитися. Марі цього року не мала справжньої відпустки. Як ви зробите? Так не вистачає мені групового заняття. <laughs> Я вам кину умови групових занять, теж подивитися уже з осені. Marie hat in diesem Jahr keinen richtigen Urlaub gemacht. Пояснення, яке речення утворено за правилом німецького минулого часу Perfekt, допоміжне дієслово hat плюс партицип два gemacht. Давайте дивитись друге. Ану, перекладіть. Вона ще не могла взяти відпустку. Давайте. Sie konnte noch keinen Urlaub nehmen. Ну, давайте пояснення. Це претеритум модального дієслова können. Konnte плюс інфінітив nehmen. Третє давайте. Перекладіть.
Бо вона щойно почала працювати у фірмі. Denn sie hatte gerade erst in der Firma angefangen. Поясніть. Це минулий час плюс квамперфект. Hatte angefangen. Хто не розуміє, піднесіть руку. Всім зрозуміло, окей. Четверте, перекладаємо. І ви кажете, найкраще було би, якби вона наступного року здійснила похід в Альпи. Переклад. Am liebsten würde sie nächstes Jahr eine Wanderung in den Alpen machen. Пояснення. Кон'юнктив два бажання würde плюс machen. п'ять. Ви любите ходити у гори, у походи та займатися скелелазінням? Перекладайте. Gehen Sie gerne in den Bergen wandern und klettern? Пояснення. Запитання у другій особі ввічливої форми. шість. Переклад. На жаль, її хлопець не бере участі в таких поїздках. Ihr Freund macht leider bei solchen Urlauben nicht mit. Ну, пояснення. Дієслово mitmachen розділяється. Тут можна інше пояснення придумати стосовно часу чи ще чогось так. Вісім. Переклад. Не вісім, а сім. Як вона могла б переконати свого хлопця? Ану. Wie könnte sie ihren Freund überzeugen? Пояснення. Кон'юнктив два для вираження можливості könnte. Вісім. Він вважає її ідеї щодо відпустки занадто виснажливими. Er findet ihre Urlaubsideen zu anstrengend. Пояснення. Це просто стандартний порядок речення та й все. Дев'яточка. Зараз в кінотеатрі показують фільм про Альпи. Im Kino wird gerade ein Film über die Alpen gezeigt. Пояснення. Пасивна конструкція у Präsens. Passiv Präsens wird gezeigt. Так, і десяте, він пообіцяв, він подивиться цей фільм. Er hat versprochen, er wird den Film anschauen. Пояснення. Це пряма мова плюс Futur eins wird anschauen. Ось така ситуація. Ну, все, мої хороші, давайте вправу два.
Треба переформулювати речення, змістити підкреслену частину на першу позицію. Зараз ми це все діло перекладемо українською. Так, ставте відео на паузу, може хтось захоче зробити. Поїхали. Переклад перше. Раніше лише кілька студентів подавали заявку на навчання за кордоном. В путь. Früher haben sich nur wenige Studierende für ein Auslandssemester beworben. Пояснення. Підкреслений обставинний вираз früher стоїть на першій позиції, а дієслово haben переміщується на другу. Єсть? Друге. Перекладайте. Для більшості молодих людей бюрократичні та фінансові проблеми були занадто великими. Für die meisten jungen Leute waren die bürokratischen und finanziellen Probleme zu groß. Це прямий порядок речення, оскільки підкреслена частина – це прийменниковий вираз. Я чи не я? Третє, давайте, ану переклад. Після року навчання за кордоном студенти також часто змушені були повторювати навчальний рік. Nach dem Auslandsjahr mussten die Studierenden außerdem oft ein Studienjahr wiederholen. Nach dem Auslandsjahr – це обставина часу, отже, дієслово стоїть на другому місці. Давайте четверте. Так. Завдяки стипендіальним програмам, таким як Erasmus, навчання за кордоном тепер стало значно простішим. Durch Stipendienprogramme wie Erasmus ist ein Auslandssemester jetzt viel einfacher geworden. Ми переносимо підкреслену обставину на початок, зберігаючи дієслово на другій позиції. Я? Ану, п'ятірочку дайте мені. Якщо вони складали іспити в іноземному університеті, студенти можуть отримати визнання своїх результатів. Пробуйте. Wenn sie an der ausländischen Uni Prüfungen abgelegt haben, können sich die Studierenden die Leistungsnachweise anerkennen lassen. Пояснення, мої хороші, підрядне речення стоїть на початку, після нього йде основне речення з дієсловом на другій позиції. І останнє, мої хороші, dadurch dass. Це підрядне речення, тому головне речення йде після нього з дієсловом у другій позиції. Дивіться, завдяки тому, що більшість результатів навчання за кордоном визнаються також у рідному університеті, студенти не втрачають часу через семестри за кордоном. Dadurch, dass die meisten Studienleistungen aus dem Ausland auch an der heimischen Universität anerkannt werden, Verlieren die Studien reden durch ein Auslandssemester keine Zeit. Все, мої хороші, якщо є питання, щось незрозуміло, ставте питання. Не забувайте, що прямо зараз ви можете зайти в наші курси класні А один, А два, Б один і готується Б два, можна вже заходити на особливих умовах. До зустрічі, мої хороші. Ставте питання в чат. Пока!